Вітаю! Моє ім'я Валерія Сергєєва, я літературна оглядачка, літературознавиця і не дуже азартна гравчиня, яка, попри це, залюблена в саму логіку ігрових структур, таких важливих для побудови і подальшого розповсюдження літературних текстів. Із розвитком технологій стало звичним те, що відтепер літературні світи можна подибати не лише на сторінках книжок, а й на ігрових екранах. Наприклад, мільйони людей вчать закляття і варять зілля в грі за Гаррі Поттером, або за допомогою комп'ютерної мишки борються із чудовиськами разом із Відьмаком. Чи означає це те, що всі ці гравці перед тим достеменно ознайомилися із відповідними романами Джоан Роулінг чи Анджея Сапковського? Як на мене, геть не завжди. Тому що гра може бути як логічним доповненням прочитаного, так і самостійним продуктом. Водночас не варто ігнорувати і той факт, що зв'язок літератури і гри насправді двобічний. Не лише текст може породити гру, а й гра може сконструювати текст. Йоган Гейзінга у праці Homo Ludens наголошує на тому, що гра як така древніша за саму культуру, адже певні ігрові правила і регламент присутні навіть у забавках тварин. Схожим чином ігрове споріднене з естетичним, оскільки гра, цитую, творить лад, вона сама є лад, порядок. І не дивно, що багато письменників, перебуваючи в пошуках цікавих сюжетних рішень для власних художніх текстів, так чи інакше звертаються до цього ладу, тим паче, що і вибір доволі широкий. Роже Кайуа виокремлює чотири основні ігрові категорії. Агон, як змагання досвідченості і вправності. Алія, як гра, де навпаки все вирішує удача. Мімікрія, як вдавання когось або чогось іншого. І певне запаморочення або збуджений шок в іграх, пов'язаних із ризиком чи зміненою свідомістю. І прикметно, що дослідник тут, окрім певних адреналінових атракцій, опосередковано згадує також і характерний стан в ритуальних практиках, як от кружляння дервішів чи небезпечному танці воладор. У цьому сенсі найцікавішими для нас є тексти, організовані за принципом конкретних усім відомих ігор. Вочевидь, футбольні фани краще за інших читачів зрозуміють виробничий роман Петера Естерхазі, оскільки в його структуру вшито стратегію футбольного е, матчу. Читання експериментального роману «Гра в класики» Хуліо Кортасара справді нагадує стрибання з одного розділу класу до іншого. Натомість розвиток подій в романі, в романі сучасної харківської письменниці Галини Матвієвої «Сон короля» пов'язаний із шаховими комбінаціями. На одній із презентацій цього роману письменниця розповіла, що спочатку він взагалі мав називатися Е два, Е чотири, відповідно до так званого центрального дебюту в шахах, і що вони разом із редактором уважно вивіряли, чи справді на ось цій шахівниці тексту послідовно дотримано логіки гри. Коли ж модераторка, продовжуючи цю шахову тему, запитала, для чого це, власне, було потрібно, То письменниця відповіла, щоб було цікавіше. І це, певно, найбільш вичерпна відповідь, яка тут може бути. Сьогодні я спробую зробити цікавіше як читачам, так і письменникам, і в цьому мені допоможе інтерпретація повісті «Вій», де якраз дуже добре видно, як Микола Гоголь конструює сюжет буквально всієї повісті на основі партії в народну гру «Скраклі». Тексти Миколи Гоголя часто містять ігрові сцени, критично важливі для розв'язання основного сюжетного вузла. Десь це відкрито розтлумачено самим автором, як от у картковій грі поміж відьмою і козаком у повісті «Пропала грамота», коли е, і читачам, і героям достеменно відомо, що програш дорівнює небуттю. В інших випадках, як от у «Вії», мотив гри у скраклі потребує додаткового декодування. Адже хоч про хутірську скракельну забаву і згадано з такою удаваною побіжністю, вочевидь, і її правила, і її результати не менш фатально за згаданого карткового дурня визначають долі головних героїв або ж гравців, семінариста Хоми Брута і відьми Сотниківни. Із порядком самих скраклів, їхньою логікою і механікою Микола Гоголь був дуже добре знайомий, про що свідчить відповідна нотатка в його авторській енциклопедії «Книга всякої всячини». Сам сенс гри полягає у тому, що гравці накреслюють два ігрові поля, це може бути квадрат або ж коло, всередину яких вони ставлять кеглі скраклини, іноді вибудовуючи з них яких, якісь е, цікаві і вигадливі конфігурації. В руках у гравців є битки або ж бучки, якими вони почергово намагаються вибити ці скраклини супротивника. Ті ж гравці-невдатники, яким це не вдається, потім возять своїх суперників-переможців на власних спинах. Ну і, вочевидь, ви вже впізнали той відомий епізод, де відьма сідла, сідлає семінариста Хому Брута. Якийсь час вони летять саме в такій позиції, а потім е, міняються місцями. Більшість літературознавців тлумачать цей відьомський політ в еротичному ключі і вже потім цій еротиці підпорядковують і значення хутірських скраклів, у які грають селяни на хуторі у сотника. Це так, однак е, не менш плідним може бути і обернений аналіз, де вже цю чаклунську їзду верхи буде розглянуто лише як частину більшої гри, таких собі скраклів е, з великої літери. Я ж хочу також принагідно нагадати, що прямо зараз ви можете підтримати Сили оборони, задонативши за лінком в описі під відео або ку ар-кодом на екрані. Це перевірений збір на автівки, які надзвичайно потрібні на фронті. Без чого не може обійтися будь-яка гра? Вочевидь, будь-яка гра не може обійтися без ігрової зони зі специфічним часопростором. Тут мають бути дуже чіткі часові і просторові кордони. Обидва поля з тексту Миколи Гоголя, а це двір із чумацькими возами, де Хома Брут вперше зустрічається з відьмою, і хутір сотника, тобто батька панночки, підпадають під зазначені вимоги.
По-перше, вони чітко окреслені і розташовані окремо від інших місць людської активності. По-друге, події там відбуваються лише вночі, тобто із настанням сутінок і аж до ранкового піяння півня, як такого собі свистка судді. Щойно ми його чуємо, значить раунд закінчився. Можемо припустити, що ідучи з Києво-Могилянської академії на вакації, Хома Брут не просто збивається з дороги і напрошується на ночівлю до відьми, а фактично потрапляє в якийсь альтернативний ігровий всесвіт із відповідними правилами і законами. Тому що вже навіть саме домовляння про ночівлю е, дуже подібне до народної гри в тісну бабу, коли відьма жаліється, буцімто ці семінаристи е, такі вже дебелі і кремезні, що вона не знає, е, чи не розвалять вони її обійстя і чи пускати їх всередину. Сама ж тісна баба полягає у тому, що гравці сідають на довгу лаву, е, е, штовхаються і дослівно намагаються витіснити найслабшого. Зрештою, правдами і неправдами персонажі таки потрапляють всередину е, двору, і все, що ми надалі бачимо в межах цієї ігрової зони, як от віз, відьму чи свиню, е, можна потрактувати як ігри або ж одноіменні карткові ігри, які чекають на своїх гравців, такі собі сайд-квести. Вочевидь, Хома Брут просто не виправдав би звання могилянського спудея, якби з самого початку не намагався всіх обдурити. Разом із богословом Халявою він викрадає е, із возу сушену рибу і передає її з кишені в кишеню, мов би е, якусь краплену, е, краплену карту. Розкусивши обман, відьма відправляє Хому Брута ночувати в порожній овечий хлів, де рохкає свиня. Ну і тут постає логічне питання, чому саме свиня і що вона там взагалі робить. Насправді таке сусідство зі свинею можна потрактувати як певну застережну дискваліфікацію, тому що самий ігровий ефемізм пасти свині часто означає проміжний або остаточний програш. Наприклад, Іван Нечуй-Левицький, записуючи в Канівському повіті принципи гри у свині, наголошує на тому, що гравець, який заганяє м'яч у так зване масло, дослівно іде за круг свині пасти. Натомість Марко Грушевський згадує про статус свиня вже в контексті самих скраклів, тому що свинями в полі називають тих гравців-невдатників, які не змогли вибити скраклене і потім возять своїх супротивників на спинах. Опісля цієї сцени вже розпочинається підготовка до основної гри. Зловивши у хліві Хому, ніби в грі в Панаса, відьма перекидає через нього ногу, сідлає його і починає басувати. Якийсь час вони летять саме в такій позиції, а потім міняються місцями. Це дуже схоже на жеребкування перед початком гри. За Павлом Чубинським, для того, щоб визначити, хто ж відкриватиме скраклі, гравці мали почергово охоплювати долонями довгу палицю, для того, щоб визначити, чия ж рука насамкінець опиниться згори, адже саме той гравець має розпочинати гру. Зрештою, згори опиняється Хома Брут, а отже йому належить право першого ходу. І що він робить? Він, не злізаючи з відьми на льоту, підхоплює дерев'яну колоду і починає нею гатити відьму, фактично ніби гатячи бучкою скраклену. Бо ми розуміємо, що в чарівній грі суб'єкти дорівнюють об'єктам і навпаки. У цьому полягає якраз так само уся небезпека. Програла відьма, звісно, що шокована, вона не притомнює і фактично змінює личину, обертаючись прекрасною дівою. Це можна інтерпретувати по-різному, але, вочевидь, ця метаморфоза є також свідченням того, що неждано-негадано для самої панночки Хома Брут переходить на новий рівень герцю, а отже потребує сильнішого, буквально відміненого супротивника. Він, звісно ж, лякається, намагається втекти до Києва, але це по-своєму неможливо, тому що одного разу, потрапивши в силове поле гри, він відтепер мусить довести її до кінця. Сама ж відьма для того, щоб повернути гравця назад і відігратися самій, бо для неї це також небезпечно, загадує йому своєрідний невідворотний фант. Перед смертною годиною висловила бажання, щоб відхідну по ній і молитви протягом трьох днів після смерті читав один із київських семінаристів Хома Брут. Таким чином, філософ силовано опиняється на другій ігровій локації, на хуторі у сотника, де стоїть, стоїть така дещо моторошна церква. Її закинутість якраз свідчить про винятковість прийдешнього герцю, адже до цього рівня вже просто давно ніхто не доходив, здаючись відьмі ще за першої сутички. Церква дерев'яна, почорніла, вкрита зеленим мохом, з трьома конусоподібними баштами, сумовито стояла майже край села. Помітно було, що в ній давно вже не правили ніякої служби. Вперше мертвою Хома Брут бачить е, відьму вже в труні, де її тіло обставлене високими жовтими свічками, е, завитими калиною. І це стається в світлиці у сотника, як такого собі е, арбітра гри. Якщо уявляти ці свічки як додаткові кеглі скраклини, то в комбінації з тілом паночки вони мов би витворюють першу скракельну фігуру, яку потрібно розбити. Схожим чином, вже під час першої ночі відспівування намагатиметься замаскуватися і сам Хома Брут. Він розставлятиме церквою цілу купу свічок для того, щоб збити відьму з пантелику. Водночас сама постать самотнього філософа, який читає святе писання та бубонить закляття, почуті від захожого ченця, вже нагадує особливу скраклену під назвою «Чернець», це за Ісаєвичем, або «Піп» за Марком Грушевським. Це така особлива паличка, яка вже була одного разу вибита, але опинилася акурат на межі поля городка. Після цього її підіймають, наново ставлять вертикально і відмежовано від інших об'єктів гри, і відтак вона перетворюється на основну ціль атаки. Подібно до цього скракельного ченця, Хома Брут опинився мовби на межі світів, і тепер ця межовість втілена в самому ризикові гри. Ближче до ранку першої ночі стається також друга метаморфоза. З досади, що семінарист так і лишився неушкодженим, труп зеленішає, стає ще більш моторошним, а отже підвищується сама складність гри. Зрештою, коли навіть в перерві поміж цими раундами Хома Брут бачить сільські скраклі і намагається до них долучитися, його мовби утримує якась невидима сила, натякаючи на те, що відтепер ходу назад немає, і знижувати рівень заборонено. Після другої ночі змінюється вже сам Хома Брут, сивіє його е, парубочий чуб. Окрім фізіологічної реакції на стрес, в цій одміні також можна вбачати е, символічне вивищення нового Хоми Брута над старим, е, інфантильним і безтурботним, бо в передчутті фінальної битви гравець мовби акумулює всю свою силу і весь свій досвід, всю свою мудрість. Тобто фактично сиве волосся Хоми Брута є контраргументом на найстрашнішу личину відьми, на розкладений труп, а заразом і того ще невідомого семінаристові монстра-боса, якого Сотниківна погукає на сам кінець. Третьої ж і останньої ночі вдосконалення подоби все ж зараджує відьмі, і вперше за весь час вона б'є не повз, а принаймні влучаючи в сусідні фігури з так званих великих скраклів. Принаймні на таку інтерпретаційну гіпотезу може здобутися навмисна троща церковного начиння. Вихор знявся по церкві, попадали на землю ікони, полетіли зверху вниз, розбиті шибки віконець. Однак проблема полягає у тому, що навіть заручившись підтримкою інших потойбічних сутностей і розбивши усі супутні конфігурації скраклин, відьма так і не розбиває Хому Брута, оскільки він лишається для неї невидимим. І, вочевидь, тут дає про себе знати недограна куца-баба або ж гра в Панаса, яку гравці розпочали ще в овечому хліву і на яку Хома Брут тоді одмовлявся. «Слухай, бабусю, – сказав філософ, – тепер же піст, а я такий чоловік, що й за тисячу золотих не схочу оскоромитись». Тобто, по суті, так впливають ігрові борги і перервані ігри, які прагнуть е, логічного завершення. Зрештою, прикметно, що Вій перемагає Хому Брута саме в цій забаві. Він спочатку бачить його, а вже тоді усілякі е, летючі монстри збивають його, мов би скраклену. Однак е, перемога темних сил все одно обертається пірровою, бо через те, що боротьба із семінаристом була виснажливо довгою, момент тріумфу припав на піяння півня, і всі ці моторошні потвори просто застигають у дверях і вікнах церкви. Водночас у цій ситуації важливо не випускати з уваги також результати попереднього агону, адже хоч відьма і взяла гору у другій грі, перемога Хоми Брута у першій сутичці просто не може бути анульованою, а отже фінальний рахунок гри становить один-один. Зважаючи на те, що гра велася на життя і смерть, оця фатальна нічия мов би переносить гравців і поле, де відбулася битва, у якийсь інший вимір, у простір поміж буттям і небуттям. Якщо виходити з цього потрактування, стає дещо зрозумілішою і доля церкви, присутність якої відтак затирається на людських мапах. Імовірно, повість «Вій» – це історія про фатальну нічию, про небезпеку схрещування кількох ігор і те, як цікаво ігрові правила і кодекс честі можуть бути трансформовані в літературний текст. Тож якщо автор або читацтво є волонтерами змагання, гра може прецікаво скеровувати сюжет від старту і до самого е, фінішу. Я ж дуже дякую за увагу і закликаю підписатися на канал «Конструктив», де є і буде надалі купа цікавих розмов, а також бути щедрими на вподобайки і коментарі. Спасибі і до зустрічі!